Привіт! Сьогодні я в місті Херцогенаурах. В цьому місті народилися два відомих бренди – Puma та Adidas. Засновниками цих двох брендів є рідні брати Аді та Руді Дасслер. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Аді заснував компанію Adidas і використав для назви бренду три перших букви свого імені. Так само зробив і його брат, але потім перейменував свій бренд в назву Puma, яку ми знаємо і дотепер. Ці два бренди популярні і дотепер на світовій арені. Чому так? Чому ця сімейна боротьба все ж таки призвела до такої відомої слави цих двох брендів? В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році топовим видом спорту став футбол. Тому Аді, недовго думаючи, одразу почав шити взуття для футболу з шипами. Після цього Руді подав в суд на свого брата за те, що це була сімейна спільна розробка. Але він його програв. Аді вирішує рекламувати свій бренд на футбольних стадіонах, кажучи про те, що це найкраще взуття для футболу. Коли Руді це побачив, він подав в суд на брата. І спойлер, він його виграв. Після цього Руді також почав активно рекламувати свій бренд Puma, надавати йому більшої цінності та займатися маркетингом. І це в нього добре виходило. Якийсь певний час Аді та Руді все ж таки займалися бізнесом разом. Аді займався виробництвом, а Руді займався маркетингом. У них це виходило добре, поки не почалися сімейні сутички. Після цього все ж таки вони почали працювати окремо. Руді працював з Пумою, а Аді працював з Adidas. До останніх років їх життя вони так і не помирилися і працювали кожен над своїм брендом. Цікавий факт, наразі в компанії ніхто не працює з сімейства Дасслерів.
У дві тисячі дев'ятому році сі і о компанії влаштували дружній матч за участю співробітників обох компаній, на якому потисли руки. Він відбувся двадцять першого вересня, у Міжнародний день миру. Так і завершилася нездорова сімейна конкуренція між брендами. Звичайно, офіційно. Внутрішні сутички досі присутні між компаніями.
На даний момент Puma і Adidas активно розвиваються. Adidas продовжує демонструвати позитивну динаміку, зокрема у другому кварталі двадцять четвертого року. Компанія зареєструвала зростання доходів на одинадцять відсотків на основі стабільного попиту на свою продукцію. Adidas робить ставку на сильні маркетингові кампанії та співпрацю з відомими спортсменами та зірками, такими як Ліонель Мессі, Кані Вест, Фаррелл Вільямс, для створення лімітованих серій продукції, що підвищує лояльність клієнтів і стимулює продажі, що допомагає їм зберігати високу впізнаваність бренду. Puma зосереджена на зростанні свого бренду через фокус на індивідуалізації маркетингових кампаній та стратегії стійкості. Puma приділяє велику увагу стійкості, активно впроваджуючи екологічно чисті практики, наприклад, використання сертифікованої бавовни та переробленого поліестеру у своїй продукції. Це дозволяє компанії залучити екологічно свідомих споживачів. А ви, який бренд обираєте для себе? Поділіться в коментарях.